Вітаю, друзі! Орієнтовно посередині наступного тижня на цей канал TRIGGER я залию студійне інтерв'ю Гарі Табаха. А сьогодні я хочу представити скорочену україномовну версію нашої розмови. І найголовніше, що я хочу сьогодні зробити, це прокоментувати ключові моменти нашого діалогу, які складаються з моїх запитань. Хочу пояснити логіку своїх запитань, чому я їх задавав. І також я сьогодні хочу підсвітити і прояснити делікатні і дипломатичні відповіді громадянина Сполучених Штатів на мої запитання. Як показує практика, це необхідно робити, тому що не завжди українська аудиторія може розшифрувати і розгорнути оці делікатні відповіді не громадян України на гострі запитання. Хоча Гарі Табах, як на мене, був дуже прямий і відкритий, але все одно він намагався дотримуватися певного там кодексу не громадянина України, не втручатися там у наші внутрішні справи. Я коротко нагадаю передісторію. Вона надзвичайно важлива. Я познайомився з Гарі Табахом рівно рік тому, орієнтовно 11 чи 12 серпня. І Гарі Табах дав декілька прогнозів і дав своє бачення ситуації мені особисто. Мені особисто. Не просто там десь, коли він виступав за трибуною високою і так далі. І що мене вразило, всі прогнози Гарі Табаха на 100%, я можу сказати, вони збулися. Ну, або збуваються. І все дуже близько до істини. Що сказав мені Гарі Табах рік тому? Нас, Україну, ведуть до замороженого конфлікту. І все, що ми можемо очікувати з такою динамікою, це рівновагу. І я чесно скажу, я якось вважав, що це гіперболізація, тому що Гарі Табах, він є прихильником Трампа, я вважав, що це там політична боротьба, і так потрібно казати, для того, щоб загострити ситуацію. Гарі Табах говорив, що ми неправильно себе принципово ведемо. Ми повинні тиснути на нашу владу, на Офіс президента, на Єрмака і Зеленського, вимагати виконання закону про ленд-ліз. Він тоді казав, що ленд-ліз – це ключове, вас обманюють. Якщо ви підете по інших програмах, то ви не отримаєте достатньої кількості зброї. Оплата за цю зброю по ленд-лізу є досить умовною. Фактично, це для друзів. І ключове, що ви візьмете від ленд-лізу, ви візьмете перемогу. Оце головний момент, який говорив Гарі Табах. Потрібно тиснути на президента Сполучених Штатів Америки. Українські громадяни мають тиснути на свого президента і на Байдена. І треба запускати ці процеси хоча б медійно. І тоді ми не могли цього навіть досягнути. В принципі, я теж займав пасивну позицію і, умовно, до травня цього року я вважав, що не може такого бути, щоб ми навіть там не виконали якісь мінімальні військові задачі, не розрізали ось цей коридор. І з огляду на всі ці рухи в Саудівській Аравії, якісь вкиди в те, що територія в обмін на членство в НАТО, ми розуміємо, що насправді все йде до замороження конфлікту, нібито замороження конфлікту і до перемовин. Я, в принципі, цей блог, напевно, назву так. Нарешті прояснилося, що таке заморожений конфлікт. У нас не розуміють, не знають, що таке заморожений конфлікт. У цій розмові з Гарі Табахом ми випадково візуалізували і вийшли на заморожений конфлікт. Що він собою буде уявляти, що за цим стоїть. Ну, я почну з першого головного запитання, з якого я почав. Мені дуже було цікаво, на яких підставах Гарі Табах рік тому спрогнозував, що нас ведуть до перемовин замороженого конфлікту, так званого замороженого конфлікту, який, в принципі, не може бути замороженим. Це динаміка постачання зброї, по динаміці постачання він це зрозумів. Чи він до цього, в принципі, був переконаний, що нас ведуть до замороженого конфлікту, а оця неадекватність в постачанні зброї – це вже наслідок заздалегідь прийнятого політичного рішення. Гаррі фактично відповів мені наступним чином. Це заздалегідь прийняте рішення, і просто динаміка постачання зброї, вона підтверджувала це політичне рішення. А чому і як, чому так от відбувається? Чому Гарі Табах був переконаний, що нас будуть вести до замороженого конфлікту? Він не спирався на якісь доктрини і концепти, тим більше на конспірологію. Це далеко не Фікрет Шабанов. Він стоїть дуже на простих базових речах, на репутації, реноме і досвіді. І він почав з В'єтнамської війни і дійшов аж до, через Ірак, і дійшов аж до Афганістану.
І сказав, що оце крило демократів, яке очолює Байден, ну, м'яко кажучи, вони не користуються повагою у американських військових за своєї непорядності і, ну, я не знаю, якоїсь дуже специфічної позиції антиамериканської в розумінні республіканців і антивійськової. Республіканці і військові не люблять оце крило демократів. Вважають їх тріпачами і людьми, не людьми слова. І взагалі вони вважають це якоюсь антиамериканською політикою. Це мої висновки. Оце антиамериканськість, це я так вважаю. Я собі дозволяю так, от, скажімо, інтерпретувати слова Гарі Табаха. Тобто репутація. Байден і його команда завжди показували, що вони саме так вчиняють з військовими і у відповідальні моменти. І навіть був наведений приклад по Києву, по Україні, коли українські громадяни, які працювали в посольстві Сполучених Штатів Америки, американці завжди їх захищають і дають їм можливість виїхати, залишити хоча б Київ або територію, яка буде, можливо, окупована. І цього всього не було зроблено. І там був серйозний такий скандал, і як це так, і так далі. Така сама ситуація була в Кабулі і багато речей. Ну, така погана репутація. Далі важливий аспект і момент. Я запитав, ну, чи вони розуміють, що цей конфлікт не заморожується. І Гарі Табах, в принципі, мене випередив і сказав, що до цього ще цей конфлікт не може бути заморожений. Я кажу тоді, а на що розраховує адміністрація Байдена? Якщо конфлікт не заморожується, що вони продадуть? Вони торгують надією, сподіваннями. І якщо ми згадаємо, проаналізуємо такі колонки десь в New York Times, Newsweek, Washington Post, то головною задачею, якою ставив перед собою Салліван і Єрмак, це примусити українців повірити в гарантії безпеки. Це все з цієї опери. Гарантії безпеки, замороження конфлікту, ще якісь там речі, F-16 і так далі. Це така морковка, яка постійно відсовується від носу, але навіть не буде замороження конфлікту. От всі наші експерти, які щось там підгавкують і кажуть, що це перемир'я теж дасть нам можливість перегрупуватися, щось там, переозброїтись, потім з новими силами і так далі. Я зараз поки цей момент не чіпаю, що цього всього не буде, з певних обставин, але вони не розуміють, що навіть і цього не буде, не буде ніякого замороженого конфлікту. Гаррі навів приклад по Кореї, 38-ма паралель. І він сказав, що холодильником, який заморожує цей конфлікт, є військовий контингент американських військовослужбовців.
Вони дмухають холодом і тримають 38-му паралель. Вони заморозили цей конфлікт. В Україні нічого подібного не передбачається. Буде це при тому всьому, що Табах мені підтвердив, що насправді, значить, 3 роки після прийняття рішення по замороженню конфлікту, до речі, нічого не було підписано, ніяких перемовин і так далі, 3 роки тривали артилерійські дуелі. Тобто війна буде продовжуватися, будуть гинути наші бійці, але американці тоді дістануть наступний аргумент, що це так іде замороження конфлікту. Так він заморожується поступово. 3 роки десь отак. От в Кореї будуть, отак от він заморожувався і так далі. Фактично, мова йде про те, що американці нас ведуть на виснаження. Ну, верніше, не американці, це неправильно. Крило демократичної партії, яке очолює Байден і Салліван. Оце крило демократів. Не всі демократи навіть це підтримують. Вони нас туди ведуть. Наша трагедія і драма полягає в тому, що наші тупі експерти, продажні експерти, навколополітичні діячі, вони цього не розуміють. Вони говорять речі, в яких вони не розбираються, більше того, вони наражають нас, українців, на дуже серйозну небезпеку. І в мене тоді було наступне запитання до Гарі Табаха: а з якою метою? І на що вони це роблять? На що вони ведуть нас цими манівцями і на заклання? Він висловив свою версію. Я, в принципі, вона не дуже навіть потребує моєї особливої інтерпретації, хоча декілька речень я все-таки додам. Він вважає, що Байдену, цьому крилу демократичної партії, взагалі Україна не цікава. Ніяка Україна не цікава. Ні слабка, ні сильна, ні нічого. Вони, далі вже мої слова, мої висновки з того всього, ми повинні розуміти. Директор ЦРУ Бернс, чи як там його, Джо Байден і вся оця стара гвардія американських політиків-демократів, ось цього крила демократичної партії, вони прожили своє життя за Радянського Союзу і за Росії. Вони розуміють Росію, вони розуміють цю культуру, у них приємні спогади становлення своїх політичних кар'єр, спогади молодості. Я додам до цього компромат, Все інше, яке зберігається в Росії, в тому числі. Вони не хочуть нічого робити з Російською Федерацією, вони не хочуть бачити її демонтаж, крах і так далі. Плюс якісь, можливо, є компромати на них, симпатії приховані до Путіна, до російської еліти старої, якісь спогади приємні з життям. Так, вони це все. Це отака от версія. Я її трошечки, значить, розширив і додав, отак пояснив ситуацію мені Гарі Табах. Значить, дивіться, що важливо, треба зробити висновок, що, в принципі, Байдену і цьому крилу абсолютно не потрібна сильна Україна, не потрібна сила, яка структурує пострадянський простір, постросійський простір, яка його там впорядкує, ще щось і так далі. Вони навіть не мислять такими категоріями, це все, ну, абсолютно не потрібно. Це наші здогадки. Ми вважаємо, що ми повинні представити, як буде виглядати світ після падіння Росії. Або інша версія, що ми якось так повинні зробити, щоб не вимагати від Байдена там падіння, фрагментацію Росії, йому цього не потрібно і так далі. Йому не потрібна Україна взагалі. Ось ключовий посил і головний висновок. Просто у цьому крилу демократів не потрібна Україна. І це ось важливо розуміти. Чи є вихід з цієї ситуації? Це далі я вже даю свої висновки і відповідь на запитання, що робити. Звичайно, є. Не перебувають вони в більшості, все залежить від нашої зрілості і від нашої наполегливості. Я точно знаю, слідкуйте за каналом Павла Себастьяновича, ми розмовляли з Олесем Донієм, він був в Сполучених Штатах Америки на запрошення там Atlantic Council і Гербста, по-моєму, колишнього посла. Значить, розвиваються зараз ініціативи, шукають людей, шукають альтернативу тому всьому, що зараз існує і є в Україні. Зрілі кроки, зрілі рішення примусять директора ЦРУ і Байдена суттєво змінити свої погляди, і вони будуть змушені зімітувати підтримку Путіна і йому сприяння, попри їх симпатії до Російської Федерації. Ну, приблизно такі мої коментарі до нашої сьогоднішньої розмови з Гарі Табахом. Дивіться інтерв'ю десь посередині тижня на моєму каналі TRIGGER. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.